Привітати кожного з вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Так, ми знаємо, народився він не взимку, а навесні, але ж я хочу сказати вам щасливого Нового року. І нехай Різдво Христове принесе радість в ваше життя. Ми сьогодні згадуємо минулий Новий рік, і вже все, що я хотів сказати, сказали до мене ті, хто говорив. Я так і думав, що так буде, тому мав план Б. І хотів би запитати у вас, скажіть, будь ласка, чому ви і ми, я, е, згадуємо Новий рік і святкуємо його? Чому для нас важливо думати про те, що було, згадуючи минулий рік, і сподіватися на щось, що чекає нас у майбутньому? Ви знаєте, ми всі невиправні оптимісти і сподіваємося, що буде краще. Ми сподіваємося, що закінчиться війна. Ми сподіваємося, що рік буде е, дещо краще, що буде е, простіше з роботою, буде краще е, з світлом, з іншим. Ми на це сподіваємося. Але ж разом з тим згадуємо минулий рік. І для чого ми взагалі згадуємо минулий рік? Для чого все це?
Ітог, що було.
Щоб стати краще, щоб виправити, не
Анализ, итоги.
Так, аналіз, тому що він мав нас чомусь навчити.
повторяти помилки. Навчити.
Тому що минулий рік – це наш вчитель. Життя минуле – це вчитель, який вчить нас, і ми дорослішаємо кожного року. Як кажуть, життя дуже хороший вчитель, він бере дуже дорого, але навчає дуже добре.
Дорого бере.
І інколи стається так, що ми занадто багато уваги приділяємо минулому і занадто багато сподіваємося, що станеться в майбутньому. А важливе чи найважливіше є жити у теперішньому. От зараз, от зараз жити. Коли ми чуємо спів, насолоджуватися цим співом. Коли ми будемо співати псалом загальний, насолоджуватися співом і змістом псалму, вдумуватися в те, що ми співаємо, і славити нашого Творця, славити Ісуса Христа за вічність, сподіватися не на те, що і жити цим, що закінчиться війна, тому що вона може в цьому році не закінчитися, а закінчиться через три роки. І так було в історії, і це нормально. А сподіватися на щось, що нас не підведе, на нове небо, як ми досліджували в уроці суботньої школи. Жити новим небом.
А минуле. Інколи минуле не дає нам насолодитися теперішнім моментом. Чому? Тому що в минулому ми робили речі, за які нам соромно. У нас виникає почуття вини, і я не кажу за минуле нашої молодості, я кажу за минуле вчора. Коли совість нагадує нам про те, які ми є люди, які слабкі люди, які живемо в гріховних тілах, і все це давить на нас, і ми не можемо насолодитися теперішнім, тому що відчуваємо достатньо сильне почуття вини. Нам соромно. Але ж Біблія в Новому заповіті і в Старому заповіті всіма своїми сторінками хоче донести до нас одну радісну звістку. Вона каже: звільніться від почуття вини, нехай вам не буде соромно. Якщо ви помиляєтеся, знайте, ви будете помилятися і завтра, і післязавтра, і будете навіть падати. Але ж є Ісус Христос, який звільнить вас від почуття вини і, нада... і подарує вам свою праведність. І тоді в цей момент ви зможете вдихнути на повні груди оцей момент миру Божого, який на... найбільший, превише всякого ума, над всяке розуміння. І от коли ви це відчуєте, ви зможете прославити нашого Господа всіма своїми силами в цей момент. В цей момент, не в минулому, не в майбутньому, не сподіваннями, не якимись очікуваннями, не шкодуваннями за вчора, а в цей момент ви зможете насолодитися і прославити нашого Творця. В цьому і є зміст життя. Не в тому, що з нами стається отут, в цьому буденному.